Доброго раночку. Прийшла я в тепличку, в хаті вже полила всі свої плантації. Що тут? Помідорки. Помідорки, гляньте, які гарні. Ростуть. Ну, ростіть собі. А я пройдусь, подивлюся, як я вчора все тут обробила біологічним добривом. Гляньте, які гарні пепіночки. Також їх обробила, щоб нічого не нападало. Навіть оці <clears throat> мультифлору. Кавуни, все, все, і помідори, і все, і все. Триходермою і отим від жуків і шкідників різних. Сьогодні до мене ще приїдуть, я вам покажу, що інжирчики. Ще один сорт. І в мене буде так, цих два, Рандімо два, цих два, це три сорти. Ну, я все купляю по два. Оце маленький, це подаруночок мені. Я в них 100-й покупець. <laughs> Дуже приємно. Ну і там даф росте. І сьогодні приїде також два одного сорту. Помідорки зав'язуються. Оці, мені здається, що вже колір міняють, а ну я підійду. Так вже хочеться побачити, що з нього виросте. Гляньте, ну, якісь такі, як вже червоніють. Чи вже мені так здається? Так хочеться, знаєте. Мабуть, мені так хочеться, щоб вони це... Треба пообривати листя, яке торкається землі. От, капуста дуже гарна, цвітна також, там теж обробила все. Але в мене оцім, що я обробила, срок очікування всього 2 дні. Через 2 дні можна все зривати і використовувати. Бурячки, он які великі вже. Гляньте, порей. Отак покажу. Температура 16 градусів. Ну, це ще ранок. Огірочки холодно, але ростуть. Ростуть. Ого, як капуста виросла за ніч оця. О. Гляньте, вона така твердюча. А ну ця теж треба зрізати оці дві. Інжирчики після купання збільшились, <laughs> купалися. Бачите, як листочок випускають, далі ростуть. Пепіночки теж всі обробила.
Оця капуста теж як камінчики. Гляньте, ця. Там он виглядає, бачите? Мені здається, що... Яка смітинка. Мені здається, що аж стали більше рости. Отут випускать листочка. Пепіно. Ці помідори, це самосів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І там ще стоїть 6, куди їх приторкнуть, притолкнуть. Ну, куди їх, тут теплиця тіче, куди їх посадить, не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, гляньте но. Я їх прорідила, і їм стало легше. От, а ну, тут пройдемося. Оці 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 помідорин. Це з городка <laughs> від мого брата. Я в нього брала помідори на сік. У мене хурми не було. От. Дуже багато було насіння. Я віддала подружки своїй. Вона виростила розсаду і мені дала. І це ще дзвонить кожен день: приїдь, ще є 20 штук. Куди я 20 штук ще посажу? Не знаю. Гляньте на цього інжира. Боже, який гарний. Божечко, які бубочки. Бачите, тут теж вон ростуть малиші. Оце кожен ранок в мене обхід. Я мала сьогодні забілювати теплицю. Он тут я почала, бачите, вчора. От, але вчора був дуже вітер. Як зараз вітру немає, то похмуро. І волога теплиця. І не можу починати його робити так, як треба, знаєте. Бачите? Ох, тут треба зірвати. Оце хурма, дуже гарні помідори. Треба ці позривати два. Дивіться, хурма. В мене оті вишневий сироп прям такими гронами цвітуть. А ці, бачите, отако. От. Але ці помідори, ну, я тоді брала в Тараса, вони такі здоровезні. Ну, побачимо, що там буде. О, тут треба вирвати кабачка. Вже трошки мені кабачки втомилися. Я втомилася від них, вже мені не хочеться. Он, я вам казала, самосів стоїть ще. Оце під капустою понаходила. І гляньте, які вони. Оцього меншого покажу вам. Гляньте, ну, які хороші. Тож не хочеться викидати і нема де посадити. Ой.
Дай отаке, ох. Боже, мені вже вище пояса оцей інжир. Тут треба прищипувати точку росту, то він буде давати ще гіллячки. Тут, он тут, бачите, є. Це дуже смачний, оцей дуже смачний. Всі інжири у мене дуже. Оп. Оп, що виглядає. Бачите. А було стільки критики, нащо так рано. Ну, для того, щоб зараз вирвати і їсти. Ох, як гарненько теж пішов. Бачите, на цій немає, на цій воно робиться. Починають зав'язуватися інжирчики. Бачите воно? А це я розказувала, це я поїхала в місто і не змогла бігом назад вернутися, було дуже гаряче. І мені припеклися, оце вони були тоді верхніми, це виросло після них стільки, а оці верхні були і припеклися. Брунсвік, золото також. Оце я купила два оцих брунсвіка. Дивіться, гарні такі теж. А це мені дали в подарунок. А це я сама проростила. Коріння є. Дивіться, де коріння, гляньте ну. А листочки не ростуть. В чому причина? Не знаю, оце геть позасипала ці корінчики, бо, бачите, всюди, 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 дайте засиплю знов. Всюди корінці, а листочків нема, не знаю. Це я така вмію так укорінювати. Така спеціалістка. Кавунчики вже он жовтіють, хочуть на двір, гляньте. Ну, з понеділка підуть, мабуть. Тут молодші кавунчики. Тут такі помідорчики. О, бачите. Отаке. Так, зробила обхід. Ну, я не знаю, що мені з цим робити. Тож і підлила вчора. Оце я таке купила. Це купила я в Житині. Гарно почав рости цей даф. А цей листочок, он, дивіться, раз, два, три. Не знаю, що робити. Оце стоїть, щоб капельки капали. У мене тут тіче теплиця, то щоб на мішок не капало, я поставила отаку, о, поставила цю кришку, сюди капає і стікає.
Та й такі діла. На цьому все. Це ранковий обхід, так як кожний день обхід. Дайте но, ще щось побачила. Чи мені так показалося? А ну-ну. Щось таке якесь, як помідорка колір набирає, але дуже маленька. Не знаю. Гляньте, що робиться. Це сорт, я не знаю, як виноград. Отаке. Добренько, на цьому все. Зробила обхід, подивилась, як себе почувають рослинки після того, як я обробляла. От. Сьогодні субота. Сьогодні я маю людям дзвонити, що буду відправляти оці свої піпіночки. Ой, вже їм тут тісно. Бачите? Треба, щоб вони вже пересаджувались у великі горшки. Але ж я ж не буду пересаджувати, тому що я їх буду відправляти. Ой. Дивіться, які коріння. Оці всі сьогодні поїдуть. Не сьогодні, завтра. Сьогодні позвоню, завтра поїдуть. 2, 4, 6, 8, 9 штук. Цибульку треба позрізати, може, навіть зараз зріжу. Травичка, бачите, росте. От, добренько, на цьому все. Сьогодні буду пересаджувати також остальну цю мультифлору. Сьогодні погода дозволяє дійти мені до перегною. Бачите, скільки пов'язалось. Сержант Пеппер. Таке. На цьому все. Бажаю вам всього самого найкращого. Вирощуйте також рослинки. Це дуже своє корисно і смачно. І будете мати також. А вже багато людей і мають. Гляньте, яка, бачите, яка вона тверда. О, тут цвітна всередині. Все, на цьому все. До слідуючого відео. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за коментарі, за лайки. А я буду працювати. Я сьогодні трошки запізнилася. Трошечки, тому що я поливала в хаті квіти. Там же ж у мене ціла теплиця в хаті. Дивіться, бачите, капусточка виглядає. Вся, вся, вся вже позав'язувалась. О, бачите, поламала листочка, а показати то хочеться. Вся позав'язувалась, вся, слава Богу, все нормально, все добре. На цьому все. До слідуючого відео.